Доброго дня вам, шановні пані і панове. Щойно ми з вами поговорили про те, як важко Дональд Трамп приймає рішення щодо допомоги Україні, як тут гульк на ранок і новина. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїля Беньяміном Нетаньяху Дональд Трамп заявив про те, що Сполучені Штати готові надати Україні більше допомоги. Всі почали задаватися питанням, а що це за допомога? Як більше? Наскільки більше? Тут почали виходити цифри, які дивують усіх нас. десять ракет. Що таке десять ракет для системи Patriot? Ну, десять збитих при стовідсотковому враженні балістичних ракет. І все. Адже щодня Україну атакують сотні безпілотників. Як там бути? Потім з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати готові надавати ракети, а от пускові системи має надати Німеччина. Ну, так чи інакше, а ми пам'ятаємо про те, що минулі два тижні Дональд Трамп знаходився під суцільною атакою засобів масової інформації, інформаційних агентств, аналітиків стосовно того, що Україні необхідно допомагати і допомагати більше. Це стало наслідком, як ми пам'ятаємо, телефонної розмови між Дональдом Трампом і московським фюрером, де московський фюрер вчергове сказав про те, що він буде досягати мети поставленої чи за столом переговорів, чи на лінії фронту. Причому знову були повторені декількома особами з кліки московського фюрера розмови про так звані усунення першопричин. Щоправда, це поняття ще для вищого воєнно-політичного керівництва Сполучених Штатів Америки є великою загадкою, так як і поняття законні територіальні інтереси і неділимість глобальної безпеки. Однак ми пам'ятаємо, як редакційна колегія New York Post чітко сказала, аналізуючи всі ці питання Дональду Трампу, Путін розуміє лише силу. Він продовжуватиме ображати та ігнорувати вас, мається на увазі Дональд Трамп, якщо Сполучені Штати не візьмуть на себе зобов'язання захищати Київ. Пам'ятаємо і ми і те, що цілий ряд видань, такі як Wall Street Journal, як Foreign Affairs, подали варіанти, як необхідно вирішувати цю проблему, розшифрувавши, що є санкції, є можливість надавати системи протиракетної, протиповітряної оборони. Обирайте, пане президенте. Ну і повним здивуванням у ці дні загальної дискусії було розтаємничене звернення воєнно-політичного керівництва України до канцлера Німеччини стосовно надання допомоги. Зокрема, видання Bild в матеріалі під назвою «Київ тепер хоче цю зброю від Німеччини», автором якої є Джуліан Репке, відомий оглядач питань російсько-української війни, ситуацію на окремих ділянках фронту, оприлюднив, а що просить Київ для того, щоб забезпечити нинішню бодай якусь стабільність з точки зору безпеки міст і населених пунктів України. Якщо взяти цей список, подивитись на нього, то він десь схожий з тим, де писалося про те, що Сполучені Штати проводять ревізію, зупинили, чи то десь вносять зміни, чи лише частково зупинили. Тобто стає більш-менш зрозуміло, що дійсно праві були ті, хто казав, що поступово переорієнтується постачання на Європу. І тут зненацька Дональд Трамп каже, що ми збираємося надіслати більше зброї. Вони будуть сильно вдарені. Це пряма цитата, яку сказав Дональд Трамп під час переговорів з прем'єр-міністром Ізраїлю. І її також подає видання Bild в матеріалі під назвою «Трамп пообіцяв Україні нову зброю». Складалося враження, що от-от Україна отримає зброю. Більше того, він це сказав, очевидно, ще й з радості, бо під час цієї зустрічі Беньямін Нетаньяху проінформував президента Сполучених Штатів Америки про те, що він номінував його на Нобелівську премію миру до Нобелівського комітету. Таким чином, Дональд Трамп був задоволений, що він стає на дорогу досягнення своєї мети стати Нобелівським лауреатом. Більше того, Беньямін Нетаньяху навіть вручив президенту Трампу копію листа, яку він спрямував до Нобелівського комітету. Таким чином, Зрадівши, очевидно, що він серйозно стає на дорогу, тим більше, що, очевидно, Беньямін Нетаньягу це робить, розуміючи, що він може в результаті діалогу з Нобелівським комітетом, з відповідними складовими роботи, скласти аргументи, які дозволять комітету питання це вирішити, обнадіяв президента Сполучених Штатів Америки. Зверніть увагу, як реагують на це учасники на фото американської переговірної делегації, зокрема міністр торгівлі Лутнік, зокрема директор Центрального розвідувального управління Реткліф, ну і, зрозуміло, міністр оборони отримує цей лист Гегсет. Тобто, насправді, у цій ситуації якби просувається до реалізація мрії Дональда Трампа. То чому б і не порадіти? А в цій ситуації чому б і не допомогти навіть Україні у ситуації, яка склалася? Вона непроста, вона складна. Із-за того, що відбуваються певні структурні зміни, очевидно, що об'єктивно є виникнення певних проблем із бойовими одиницями, з пострілами, з снарядами, ну і, безперечно, ракетами для систем протиракетної, протиповітряної оборони. То чому ж Дональд Трамп так важко приймає рішення з цих питань? Ми з вами вже говорили про те, що діє він на основі документу. Документ великий, він називається, ось його титульна сторінка, «Мандат на лідерство. Консервативна обіцянка», або його ще популярно називають «Проект дві тисячі двадцять п'ять». Хочу нагадати, що цей проект побачив світ ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Це свого роду президентська програма, але в ході виборчої кампанії Дональд Трамп всіляко відхрещувався від цього документу, називаючи про те, що це якісь там радикали склали цей документ. Документ цей має більше дев'ятисот сторінок. Правда, читати там для того, щоб розуміти зміст, необхідно десь приблизно трошки більше семисот. Решта – це перелік осіб, які приклалися до написання, перелік благодійників, ну і іноді трапляються навіть пусті сторінки. Але не в тому мова. Мова про те, що дійсно, якщо познайомитися з цим документом, то Дональд Трамп таки Приглядається до нього. І очевидно, що не так він, бо для нього дев'ятсот сторінок, навіть якщо там сімсот продуктивного тексту, то це майже, майже нездоланна дорога і майже, майже нездоланна важка праця. Ну, очевидно, що в документ вчитуються ті, хто відповідає за відповідні ділянки, а ділянками у цій роботі є і внутрішня політика, зокрема, система оборони, система торгівлі, система законодавства, місцеві громади. Я вже не кажу такі речі, як охорона здоров'я, освіта. Тобто документ достатньо ґрунтовний і написаний він на основі правоконсервативної ідеї. І ця ідея, безумовно, має право на життя. То що ж такого і при чому тут цей документ до рішень, які приймає Дональд Трамп з точки зору допомоги Україні чи комусь іншому? Правда, в цьому документі не так багато зосереджено уваги на тому, що називається зовнішня політика. Але якщо уважно подивитися по всіх розділах, зокрема у розділі безпеки і оборони, то там цього достатньо. А нас, власне, це і цікавить взаємодія з партнерами в питань оборони. То що ж такого там є, що так важко дає Дональду Трампу приймати рішення по Україні? Зокрема, коли ми відкриваємо текст цього документу, а починаючи з вісімдесят дев'ятої сторінки іде мова про питання безпеки і оборони, то ми можемо скрізь побачити в ряди годи в тих чи інших реченнях згадування України. Ну, зокрема, ось ми бачимо у цьому розділі такий абзац. Збільшити розвиток регіональної протиракетної оборони, що яскраво демонструє конфлікт в Україні. Регіональні можливості США у сфері протиракетної оборони дуже обмежені. Сполучені Штати не можуть надійно постачати нашим партнерам можливості в цьому плані, а кількість і типи регіональних платформ протиракетної оборони менші, ніж потребує Сполучені Штати для власної оборони. США повинні надати пріоритет закупівлі більшої кількості регіональних оборонних систем, таких як системи оборони театру військових дій на великій висоті ТХАТ, система «Стандарт» і система «Patriot». Зверніть увагу, що тут іде мова з посиланням на уроки війни в Україні. І висновок є дуже чіткий: ТХАТ, «Стандарт» і «Patriot». Власне, про ті системи, яких крайньо і не вистачає сьогодні в Україні. І не тільки систем, а й ракет до цих систем.
А що ж такого, що ну давайте разом запустимо виробництво цих ракет і будемо виробляти і в Сполучених Штатах, і в Європі, в Україні, тим більше, що Україна готова платити за це, готові платити і європейські союзники. Але ж, панове, зверніть увагу ось на цей запис, який теж є у цьому розділі, де говориться в четвертому пункті продовжувати підтримку Ізраїлю, навіть коли Америка надає партнерам з країн Перської затоки можливість взяти на себе відповідальність за власну берегову, повітряну та протиракетну оборону, як індивідуально, так і спільно. На жаль, такого пункту по відношенні України в усіх дев'ятисот сторінках, як я казав, трошки більше семисот продуктивних, які слід читати і вчитуватися в них, такого пункту немає. Зате в більшості частин цього документу є посилання на уроки цієї війни, які необхідно робити, виходячи із ситуації. Зокрема, зачитаю вам той же самий пункт: збільшити розподіл тягаря союзників у сфері звичайної оборони. Союзники США повинні взяти на себе набагато більшу відповідальність за свою звичайну оборону. Союзники США повинні відігравати свою роль не лише в відносинах з Китаєм, але й в подоланні загроз з боку Росії, Ірану та Північної Кореї. А скільки б ми не читали цей документ, ми звертатимемо увагу на деякі яскраві і речі, які дуже часто зустрічаються в ньому. Зокрема, в ньому чітко визначено, що головними загрозами для Сполучених Штатів Америки є Росія і Китай. При цьому Сполучені Штати Америки не лише мають зосередитися на Індо-Тихоокеанському регіоні, а потребують допомоги від партнерів. Зокрема, на Європейському театрі цю функцію на себе має взяти НАТО. Що стосується Індо-Тихоокеанського регіону, то вважається, що головними партнерами, які б могли надати якомога більшу допомогу Сполученим Штатам, мають Південна Корея, Японія, Філіппіни і так далі. І якщо розглядати в цілому цей великий ґрунтовний документ, а в ньому є що почитати, і я би всіляко рекомендував тим, хто хоче зрозуміти, а що насправді робить Дональд Трамп, чому він так іноді поступає, все-таки із цим документом познайомитися. Бо там нехай ніби однаково оцінені дуже багато речей, але із-за великих нюансів, а вони невеликі, і створюється оця ситуація.
Аналізуючи цей документ, можна чітко сказати, його автори безумовно вражені в здоровому розумінні консервативною ідеєю. І вона правильна, ця ідея, тому що в часи, роки, місяці, коли головна проблема – це зовнішня загроза і війна, безумовно, треба все зосередити навколо пошуку відповіді на це питання, більше того, мобілізувати союзників. Однак є певні нерозуміння, є певні помилки. Зокрема, ці помилки знаходяться в царині того, що нема розуміння того, що насправді війна між Росією і Україною, війна між Іраном і Ізраїлем – це два фронти однієї війни. Бо війна ця ведеться як на місцевому регіональному рівні, так на континентальному і на глобальному. І в цьому відношенні немає в авторів розуміння того, що від перебігу цих війн, від їх результату, в тому числі і залежить розвиток подій на індо-, в Індотихоокеанському регіоні і Північно-Атлантичному. Ситуація розвивається таким чином, що, знаходячись в повністю логіці документу під назвою «Проект дві тисячі двадцять п'ять» і намагаючись його реалізувати настільки, наскільки можна, заклавши в нього помилкову абсолютно концепцію, до речі, в цій концепції є ще одна помилка, яку допускають також багато хто, не розуміючи, що в дуеті Москва і Пекін не Пекін головний, а Москва. І от такі помилки привели до того, щоби, що добротний матеріал, на основі написаний на основі консервативної ідеї, нині називають матеріалом і програмою катастрофи самого Дональда Трампа. Власне, з цього документу і виходить, чому так важко Дональд Трамп приймає рішення щодо допомоги Україні, тому що документ майже скрізь пронизаний тим, що Америка має йти в Індотихоокеанський регіон. Але й це неоднозначно. Там все-таки на себе левову долю має взяти Південна Корея, Японія і Філіппіни. Це означає, що і там є необхідність, щоб партнери Сполучених Штатів Америки приклалися до формування системи колективної безпеки. Однак немає розуміння того, що в ході російсько-української і ірано-ізраїльської війни і вирішується питання того, що буде в Північно-Атлантичному регіоні з точки зору безпеки і в Індо-Тихоокеанському. Я не вірю в те, що люди, які готували проект дві тисячі двадцять п'ять, не задумувалися над цим питанням. Однак, розуміючи, що головне джерело написання цього документу Heritage Foundation, які фонд «Спадщина», які в свій час, в тому числі, допомагали сформувати і реалізовувати політику Рональду Рейгану. І коли я над цим задумався, я і сформував відповідь, яку хочу вам сказати. Так, документ наповнений новизною. Новизною, особливо в питаннях оборони і безпеки, яка виходить із уроків, уроків, увага, російсько-української війни. Однак, з точки зору геополітичного підходу, цей документ і розуміння регіональної, кон-, кон-, континентальної і глобальної політики, він знаходиться в ері Рональда Рейгана. І насправді оце є проблема, чому нібито, якщо документ почитати по частинах, то в ньому можна знайти здорове джерело, здорові місця. Однак, коли його, на нього подивитися в цілому, даруйте, але він застряг. Застряг в ері Рональда Рейгана, великого американського президента, завдяки зусиллям якого була зруйнована імперія зла. Однак треба чітко і добре розуміти, та геополітика, та континентальна політика і та регіональна політика в умовах холодної війни і нинішня ситуація – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Невміння об'єктивно оцінити з точки зору макроситуацію, глобальну ситуацію, континентальну і регіональну, і веде до таких складнощів. Який результат отримає Дональд Трамп? Зрозуміло, що життя його буде коригувати, так як він прийняв рішення, зокрема, в протистоянні у війні проти Ірану, проти Ізраїлю, ставши на бік Ізраїлю і застосувавши силу. Однак тимчасово, фрагментарно застосувавши силу, що уже апріорі говорить про помилковість підходу. Адже війна не закінчена, далеко не закінчена, і ситуація знаходиться лише в перехідній паузі. паузі. Це Перехід між раундами. Скільки цих раундів буде, нікому не відомо. Точнісінько так ситуація оцінюється Дональдом Трампом, виходячи з точки зору документу проект дві тисячі двадцять п'ять і в ході російсько-української війни. Думка про те, що Європа може самостійно вплинути на ситуацію. Якщо Дональд Трамп не розуміє того, що сказали в пресі фразою про те, що Китай не зацікавлений в поразці, то Дональду Трампу цією фразою підказали: зв'яжи зусилля Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Не ховай, як заєць вуха. Покажи, хто ти є. Не треба воювати, треба реалізувати те, про що ти говориш, політику стримування. Таким чином, Китай мінімізує свою допомогу Російській Федерації. Європа з Росією зробить свої кроки, але їх необхідно синхронізовувати. Єдність глобальної політики сил демократії полягає в синхронізації дій Вашингтона і Брюсселя. Це дуже чітко зв'яже систему і не дасть можливість Китаю, Росії і Ірану маневрувати, періодично переключаючись на один чи на інший бік з північно-атлантичного на індо-тихоокеанський. В цьому якраз і не вистачає авторам проекту дві тисячі двадцять п'ять системного погляду на ситуацію, глобального мислення. Є, якщо хочете, ізоляціоністське. Ну, хай навіть його називають пріоритизацією. Дякую вам за те, що слухали, за те, що дивилися. Будьте здорові, до нової зустрічі. До побачення.